Геній поетичного слова та прози, майстер пензля та безстрашний борець проти кріпацтва та самодержавства. дев'ятого березня Україна відзначатиме двісті десять років з дня народження Тараса Шевченка. З цієї нагоди у Чернівцях відбувся конкурс читців поезії народного пророка. Детальніше далі у сюжеті.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги не до полю, до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марне зеленіє, кром поле, як те море, широке синіє.
Він став основоположником нової української літератури та революціонером, який сміливо повстав проти російської імперської політики. дев'ятого березня – двісті десята річниця з дня народження Тараса Шевченка. У зв'язку з цим у Чернівцях кожного року організовують конкурс читців художніх творів Великого Кобзаря.
Популяризувати а, геніальні твори нашого Шевченка, нашого предка, нашого пророка, тим, і цим самим популяризувати серед підростаючого покоління, щоб вони е, зростали на такому, на таких текстах, правильних текстах, тому що е, почитати вірші Шевченка ми можемо провести легко паралелі між тим століттям, що він жив, і нинішнім століттям, як він промовисто, влучно і, і десь навіть зазирнувши в майбуття, тоді знав, що буде відбуватися в нас сьогодні.
Це виховання майбутнього покоління. Без минулого немає майбутнього. Тим паче, що минуле у нас дуже славетне, у нас такі видатні письменники, наш Кобзар, і це формує молодь, формує їхню громадську думку. Ну, це дуже важливо.
У конкурсній програмі і співана поезія, і декламування художніх творів Тараса Шевченка, і театралізовані дійства. Окрім того, до участі долучилися і діти, і дорослі від десяти до тридцяти п'яти років. Загалом цьогоріч подали п'ятдесят шість заявок на участь у конкурсі. І, за словами Юлії Савтенко, це є прецедентом, адже у дві тисячі двадцять третьому було вдвічі менше.
Це тішить, що молоді люди настільки м- по-іншому відкривають нашого пророка, геніального Шевченка. Тому що Шевченко, ми всі розуміють, це митець, для якого зброя – це слово. А слово – це найсильніша зброя, ми це теж розуміємо. І я хочу сказати, що в Чернівцях, взагалі в Україні, в нас дуже талановиті діти. І кожного року на конкурсі читців ти чуєш інші поезії, інші театральні рішення. А, тобто, тобто це дуже круто відбувається насправді. І я дуже тішуся, що такий резонанс цьогоріч так має бути.
Я думаю, що це пов'язано з обставинами, які склалися в нашій державі з війною, що е, е, Тарас Шевченко пророк, так, ми його вважаємо е, пророком, його слово дуже актуальне, і зараз знову наша країна бореться, як і тоді, що він оспівував в своїх творах. Е, Люди, діти починають більше цікавитися своїм минулим, історією.
Як кажуть учасники конкурсу, поезія Кобзаря та його життєва позиція стимулювала їх до поглибленого вивчення його творчості.
Він український геній, він багато зробив для України, він не тільки писав вірші, не тільки писав твори, а піднімав на ноги.
Поет надихає мене на різні виступи, на різні поезії. Я можу щось написати легко, прочитати.
Тарас Шевченко для мене є пророком. Він передбачав, що буде в майбутньому в Україні.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня Т В А.